Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас субота. Придбали ми для нашої замовники ці автомобіль, яка приїхала на супровід на Рівненському авторинку. Автомобіль такий, як Volkswagen Polo 1.6 MPI на автоматі. Дуже гарній комплектації. Сторгували його, друзі, за 4600. Автомобіль де 8-го року. Зараз, друзі, вам покажемо огляд цін на Рівненському авторинку. Так, друзі, є ось такий Volkswagen Golf 5, 1.6 бензин. Автомобіль йде 4-го року. По автомобілі йде зимова гума, легкосплавні титанові диски. На перший погляд виглядає в непоганому стані. Пригнана автомобіль з Німеччини. Машинка. В кузові хетчбек. Гнилі, ржавчини, такого нічого не видно по автомобілю. По автомобілі звичайний кондиціонер, п'ятиступочка, сидіння в гарному стані. Четвертий рік, 227 заявленого пробігу, 5150, друзі, ціна на старті, 1.6 бензин MPI. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, ось є ось такий от варіант Renault Megane третього покоління на комплектації Bose, на літній гумі з панорамним дахом. По автомобільчику є от задні парктроніки, легкосплавні титанові диски босешні, літня гума Michelin, на гарній комплектації, клімат, навігація, електронний ручник. 11 рік машинка. Ціна її 8200, 175 заявленого пробігу, 81 кВт, друзі. Безключовий доступ у машині. Сидіння в гарному стані, не зачухані. Ось, друзі. Номера телефона немає, на жаль, бачу.
Так, друзі, є ще один Renault Megane третього покоління, рестайловий, з ледами, парктроніки перед-зад, комплектація Bose. По машинці є задні парктроніки, передній є фуркоп. Автомобіль йде на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках, на безключовому доступі, комплектація Bose. 12 рік, 1,5 дизель, 211 пробігу, ціна договірна. По машинці комплектація Bose, клімат, навігація, електронний ручник, друзі. Ну, все як комплектація Bose. В принципі, телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. І так, друзі, є ось такий Opel Zafira. Автомобіль іде 10-го року. Автомобіль іде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. На середній комплектації є фуркоп по машинці. 1,7 дизельок. По автомобілі йде 4 склопідйомники. Є підлокітник. Чорна вже йде тут панелька розмальована. Мультикермо. Заднє сидіння ряд в гарному стані. Автомобіль йде 10-го року. 10 рік, 1,9, 1,7 дизель, 5900, друзі, ціна його. Номер телефону власника. Семимісний. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий Ford Focus. Автомобіль йде 10-го року. 1,6 дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній резині. По машинці є у нас парктронічки, клімат-контроль. 10-го року, 252 заявленого пробігу. Автомобіль йде на кліматі, на мультикермові, 4 склопідйомники. 5600, друзі, 10 рік, 1,6. Телефонуйте. Так, друзі, є ось такий от Opel Zafira. Автомобіль йде 6-го року. На легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. По кузову виглядає доволі жваво. Передні та задні парктроніки. По машинці є форкоп.
1,9 дизель на автоматі. До речі, тут автомат стоїть, коробка Aisin, японський гідротрансформатор на космокомплектації. Машинка. Автомат 1,9. 6100, 6 рік. Автомат, друзі, кому цікавий. Пане Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль йде 11-го року на комплектації Bose, на літній резині, на легкосплавних титанових дисках. По машині фуркопчик, парктроніки, комплектація Bose, електронний ручник, клімат, навігація, друзі. Панорами немає по машинці. Безключовий доступ. 11 рік, 1,6 дизель. 8200 ціна на старті, друзі, номер телефону. Телефонуйте, запитуйтесь. Так, друзі, є ось такий Renault Megane другого покоління, 1,6 MPI. Автомобіль йде на безключовому доступі. Є задні парктроніки по машинці, в седані, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Машинка. Машинці у нас йде клімат-контроль, шкіряні сидіння.
Можете відкривати.
Можна відкрити, так?
Та можна відкривати, собі спокійно дивитися.
Ручки в гарному стані, не затерті. По колісі є затертості. Клімат. Звичайна магнітолка, сидіння. Салончик охайний, чистенький, друзі. Так. Є взаді шторка від сонця. 4 склопідйомники. Є затертості по сидінню, оскільки, друзі, автомобіль не новий. Ціна його, друзі, 450, четвертий рік, 1,6 бензин, плюс торг, номер телефона. Телефонуйте, запитуйте, друзі. Так, друзі, є ось такий Volkswagen Golf, третій, об'єм 1,4. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
Є, друзі, да, нюанси по машинці, треба бампери пофарбувати, є такі от порог тут чуть вдарений, але, друзі, автомобіль іде на звичайному кондиціонері. Ціна його, друзі, 3000. 98 рік, 1,4 бензин, 297 заявленого пробігу, номер телефону, друзі, власника, є люк по машинці. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Такий Volkswagen Golf, четвертий вже на реєстрації. Кому там треба така дорога машинка, телефонуйте, питайте. І так, друзі, є ось такий от Kia Ceed. Автомобіль до 8 року. По машинці зимова гума на легкосплавних титанових дисках. Є по машинці фаркоп. То ваша, да? Вона відкрита? Так, по машинці у нас є два склопідіймача, мультикермо, звичайний кондиціонер, п'ятиступочка. 1,6 дизель, ціна його 5800, 8 рік, 212 заявленого пробігу, 1,6 дизель. А номера телефону вашого тут немає, так?
Є.
А де? А, тут значить є. Телефонуйте, друзі, запитуйте. Kia Ceed, дуже часто любите такі автомобілі. І так, друзі, Opel Astra H. Автомобіль іде 7 року, 1,6 бензин, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль іде в кузові кабріолет. Є задні парктроніки по машині. Літо вже, друзі, на жаль, кінчається. Кабріолети продають люди ще. Гарна комплектація, клімат, мультикермо, шкіряний салончик. Ціна його, друзі, 6500, 1,6, 7 року. Також тут, друзі, номер телефону. Телефонуйте, запитуйте, кому. Так, друзі, ось є Renault Grand Scenic. Автомобіль іде 10-го року. Машинка йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Семимісний. Бо також вони бувають п'ятимісні. Полка, шторка, бачу, є в машинці.
Машинка йде закрита. Клімат, електронний ручник, мультикермо, 4 склопідйомника, сидіння в гарному стані. Ціна його, друзі, 7100, 10 рік, 1,5 дизель, 2 ключа, номер телефона, 4 склопідіймача, руль, клімат-контроль йде, куліса не зачухана, підлокітник. Ось, друзі. Такий от Renault Grand Scenic, друзі, кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте, доволі непогані машини. І так, друзі, ось такий от Volvo V50. Автомобіль іде 10-го року на автоматі. По автомобілю йде зимова гума на легкосплавних титанових дисках. По машинці є задні парктроніки, форкоп. Найбезпечніші машини, друзі, всі ми знаємо, що це Volvo. Автомобіль йде на автоматі, на шкірі, мультикермо. Є люк по машинці, 2-літровий дизель. 10-го року, 193 заявленого пробігу, 7899, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Volkswagen Passat B5, 2-літровий бензин 2001 року. Автомобіль йде на зимовій гумі, 239 заявленого пробігу. Passat B5 в седані. 2001 рік, 4400, друзі, ціна, 238 заявленого пробігу, 2-літровий бензин, торг, номер телефона. Телефонуйте, друзі, кого зацікавив Passat B5, торгуйтесь. І так, друзі, Mazda 6. Автомобіль іде 6-го року, 1,8 бензин. Автомобіль іде на зимовій гумі.
106 заявлено, друзі, пробігу по машинці. Мультикермо. Клімат іде. 4 склопідйомника, сидіння в гарному, друзі, стані. 4,5 тисяч майже. 1,8, 106 заявленого пробігу, друзі, номер телефону. Кого, друзі, цікавить Mazda 6, телефонуйте, запитуйте.